Знаєте, от якось є люди, які з інвалідністю, от вони там переживають, о, там на нього не так подивилися, там ще щось. Я абсолютно не, ну, останнім часом не комплексую. Якось, хоча спочатку, з мого дитинства, все ж таки в мене було якесь таке відчуття того, що я якась не така, і, ну, мабуть, це все ж таки від родини. Від закладання того, яка ти людина. Тобто, якщо батьки не заклали того, що людина має право на повноцінне життя, на повноцінне спілкування, зустрічі, розвиток, да, то якби через це людина замикається в собі. Мамині слова, <laughs> які, яка мені сказала колись одного разу, що а, ти нікому не будеш потрібна, от, крім мене. <laughs> І я тоді вирішила і їй це доказати, і собі, і, і е, зараз, коли ми йдемо з нею, я бачу, що вона мною пишається. Тому що я, в принципі, то теж дуже довгий час не сприймала себе, а, бо я до тринадцяти років ще пересувалася без візка. В тринадцять років тоді вже батьки взяли мені візок. Я дуже довгий час не могла себе сприйняти, я, ми, я три роки взагалі не виходила нікуди. От. А потім я зрозуміла, що якби нічого не поміняється. От, уже три роки і якби і що? От, а жити хочеться і спілкуватися хочеться. Я потім почала слухати радіо, дуже цікаве було тоді передачі, котрі можна було дзвонити в прямий ефір, замовляти мелодії, там комусь привіти передавати. Я познайомилася з ведучою Олечкою Касьяновою, яка там працювала. От, дуже довгий час не признавалася навіть, що я там на візку, я даже навіть ім'я інше говорила, не так, як мене звати. Е, не знаю, такий собі придумала собі образ. От, не знаю. Я зараз, я зараз навіть не відповім на це питання. А потім познайомилася з хлопцем, передавали один одному привіти, от, спілкувалися вже по домашньому телефоні, тоді ще мобільних не було, це дев'яносто сьомий був рік, ну, по крайній мірі, в мене не було тоді мобільного. От. І почала отак от спілкуватися, спілкуватися, виходити потрошку на вулицю, бачитися з людьми. Ну, звичайно, на той момент дуже був сильний бар'єр вийти на вулицю. Їхала, плакала.
Перш за все, це треба мати надійну таку підтримку рідних, близьких і друзів, які, які це все, ну, які мені в цьому всьому допомогли, ніби, які мене підтримують завжди. Скажу так, по своєму такому досвіду, не раз я так доводилось, доводилось так стикатися з людьми, які дивилися на мене таким косим поглядом, ніби що е, не раз, не раз бувало, що і пальцями на мене тикали, ніби що ти не такий, як всі. Я на це все реагую нормально, так як мені мама сказала, що Паш, зараз світ жорстокий, зараз можна очікувати від будь-кого будь-що. Тобі можуть як і допомогти, так і образити, так і десь не так подивитися, не так щось сказати. Не вірте всьому, що ви чуєте, і не вірте всьому, що ви бачите. Е, йдіть до своєї цілі, досягайте своїх, до свої, досягайте своєї мети, і все, що ви задумали собі, чи все, що ви там собі запланували в минулому, на майбутнє, все досягайте своїх цілей і попри всі перешкоди, в якому ви б не були стані. Чи ви не, чи ви не можете ходити, чи ви можете ходити, але ви в собі не впевнені, я скажу від себе. Будьте собі впевнені, ні за що не хвилюйтеся і йдіть до своєї мети.
Саша ходив в загальну, в загальний садочок, не в приватний, в загальний, а, але ж в, в інклюзивну групу. Создається інклюзивна група, це з т'ютором, з асистентом вихователя. І він біжить кожного ранку в садочок. Вихідні – це така якась маленька трагедія, бо не можна в садочок піти. Ось, і дійсно, як Діма казав, що він біжить до тих вихователів, як для людей. Вони, звичайно, також вчаться, як спілкуватися з такими дітьми, і, бо цього ніхто не знає. Вчимося, як ми батьки, бо нас цьому не вчили. Ми вчимо далі педагогів, бо вони, якщо хочуть, вчать, якщо не хочуть, ну, не мотивовані, можливо, цим. Але нам так пощастило, що на людський фактор, тому що його сприймають реально таким, яким він є. Дітки його кличуть: Сашуня мама прийшла, Сашуня тато прийшов. І я розумію, що там вчать, вчать, що така дитина, що ти підеш до школи, що можуть бути такі дітки. І оці діти, які зараз з Сашком, вони й далі в школі будуть розуміти, що є такі діти, вони не страшні, вони не якісь там дві голови, три роки, вони, ну, повинні бути замкнуті.
Да, це не алергію, повітрям не передається.
Це не заразно, бо навіть думають, що це заразно. Ні.
Ну, буває різне, да.
А також у них є тато, мама, він також любить солодощі, мультики, але трохи по-іншому сприймає цей світ, трохи випадає, але якщо дитину підхопить, якщо його, то дівчата його там підводять і показують, і там щось розказують, він це слухає, бо він хоче взаємодіяти. Він хоче там, де діти, але не з дітьми. Я більше всього хочу донести, щоб батьки якнаймо...
Як може швидше, от це саме головне, сприйняли свою дитину. Від цього все буде, і корекція, і суспільство, і відношення, воно віддзеркалить. Якщо мама, а, мама, тато, гарно, що тато, якщо є, це дуже крута підтримка, ну дуже, бо це як мікроклімат, моя родина, маленький мікроклімат, а далі ми це розширюємо, пояснюємо навіть нашим бабусям, дідусям, вони ж трошки не сприймаються, ну, у кожного свій такий ступінь. Ось, і чим вони, тато і мама, це швидше домовляться між собою, у себе в голові порядок наведуть, да? Потім між собою, потім саме ближайше коло, яке їм це пояснять, потім друзям самим найкращим, бо багато друзів відсіється, бо дитина не така. Це впливає дуже. Але які застануться, вони самі найкращі будуть. Їм пояснити, а ці друзі через інших, це буде трошечки, це, і ці нести оцю, оцей вогник, оцей надії і суті, що такі діти є, тим краще буде таким діткам. Бо, бо якщо закритися, бо якщо маму бачиш, а вона пряче, ні-ні-ні, ні, все, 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 пішли, ні-ні-ні, ні, я не поведу, бо вона боїться, тато, мама бояться навіть сказати, бо там якесь цькування буде, надсміхання, а ще кажуть, що ви винні в цьому, осуду, і все, і закриваєшся, від всіх закрився.
Бояться осуду.
Як про це дізнається хтось? Та ніяк. І мама закривається, а дитині як? Вона бідна і так не розуміє. Мама закрита, мама в стресі, тато в стресі, друг на друга там накричали, посварилися. Все, ну, дитині просто шлях перекривається. А він є. Його треба трошечки так розгорнути, сміття, таке, яке ми нам шаблони нам накидали. Шаблони – це сміття для таких дітей. Да? Він не шаблонний. І у нього буде свій шлях, і люди підуть, люди, які допоможуть, люди, які підскажуть, люди, які підтримують, все знайдеться.
Змій. Батьки – це ті, хто цього змія запускає, вони вчаться розмотувати нитку, ловити вітер, використовувати якісь погодні умови для того, щоб той змій полетів.
Запускає цього змія.
От. І наша основна задача всіх батьків, я вважаю, це запустити, да, змія, знайти ці умови і запустити цього змія.
Запустити того змія, щоб він летів високо-високо.